Ось так, друзі, я складаю, укладую чесник на сушку. Тобто тут воно продувається, тут в мене сквознячки скрізь, тут, там одна зубочка. Бачите, рядками можна подимати на пів метра в висоту. Головне, щоб головка не була забита ботвою. Або сильно забита. Отак. І таким чином воно все висихає, просихає, ще происходить відтік соку і поживних речовин з ботви в головку. Ще буде лежати тут з тиждень е, точно, бо тут дві кімнати такі вони е, північні і сируваті, то він тут буде добре почуватись. Добре, а ті тут, ну тут, блін, надо, тут в мене пасіка. А тут треба а, обирати. Быстро зараз прийде дівчина, буде перебирати. Так що так.